Від минулої п'ятниці Хмельницький без гарячої води. Товариство «Хмельницькгаз» згідно з дорученням Національної акціонерної компанії «Нафтогаз Україна» відключило та опломбувало всі котельні обласного центру від газопостачання. Аргументовані такі дії боргом за спожиті послуги. Місцеві теплові комунальні підприємства завинили газовикам 60 мільйонів гривень. Однак набігла така сума не з вини комунальників, а через державні борги.
Різниця в тарифах по місту складає, невідшкодована різниця в тарифах 50,3 мільйона гривень, невідшкодовані пільги і субсидії 6,8 мільйона гривень. Це все те, що фінансується з державного бюджету. І борг державних підприємств, які фінансуються з державного бюджету, це бюджетні установи, складає 5,2 мільйона гривень. Державний бюджет заборгував 65 мільйонів гривень.
Без гарячого водопостачання залишились і мешканці інших міст держави. Хмельницький з-поміж них має найменшу суму боргу і зазвичай найкраще розраховується за спожиті послуги. Тариф для Хмельницького покриває лише 62% витрат. Різницю у 38% мала б компенсувати держава. Однак до цього часу цього не зробила. Попри те, що уряд передбачив для нашої області 84 мільйони гривень.
Я розцінюю це як тиск «Нафтогазу України» на уряд зі сторони в тому плані, щоб прискорити реалізацію цієї постанови Кабінету міністрів, яка прийнята 20 березня, тому що «Нафтогаз України» повинен розраховувати за той спожитий природний газ, який вони закупляють в Росії.
Подібна проблема з гарячим водопостачанням у Хмельницькому виникала минулої осені. Необхідні кошти держава проплатила. Коли надійдуть цьогорічні, поки що невідомо. Тим часом усі старання влади спрямовані на відновлення гарячого водопостачання.
Ми в п'ятницю відправили телеграму прем'єр-міністру України Миколі Яновичу Азарову. Проінформували голову обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядуху. Він підключився до вирішення цього питання. Міський голова Сергій Іванович Мельник провів переговори з віце-прем'єром іншим Вілкулом.
Тариф на послуги теплопостачання в обласному центрі є одним з найнижчих в Україні. Щороку на покращення роботи теплових підприємств з бюджету виділяють чималі суми коштів.
В цьому році ми виділили нашим теплопостачальним організаціям 20 мільйонів гривень для впровадження Енергозберігаючих заходів. Це, по-перше, заміна теплових мереж по самих котельнях, заміна пальників, це автоматизація всіх котелень.
Опалювальний сезон 2012-2013 у Хмельницькому пройшов успішно. Посадовці обіцяють, що зроблять усе, аби і цього літа хмельничани були з гарячою водою.
Заклику Хмельницького міського голови взяти участь у місячнику благоустрою та санітарної очистки міста дослухалися підприємства, організації, громадськість та деякі політичні партії. До прикладу, минулої п'ятниці міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» організувала толоку на березі Південного Бугу. Участь у масовому прибиранні взяли близько 6 десятків активістів партії. Облагороджували територію від мосту по вулиці Маршала Рибалка до підвісного мосту, який веде до великих торговельних центрів. Хмельничани впевнені, якщо кожен українець хоч раз візьме участь у масовому прибиранні, тричі подумає, перш ніж викидати сміття на вулиці.
Ми прибираємо сміття, вигрібаємо листя, і щоб трава, яка проснулася після такої важкої і довгої зими, вже вибилася і була зеленою.
Озелененням вулиць, парків, скверів та масовим прибиранням у суботу відзначили хмельничани День довкілля. Робота кипіла у різних куточках міста. Поблизу міського пляжу висадили молодіжний парк.
Це була ідея ряду громадських організацій, і ми її залюбки підтримали, тому що, ну, взагалі, якщо щось вкладає молодь, щось вкладає свої зусилля, воно має певну тривалість бути в майбутньому.
І сподіваюся, що в подальшому цей сквер оживе, що тут будуть проходити концерти, заходи, лекції.
Представники міської влади не лише узгодили територію, а й разом з активістами взялися її облаштовувати.
На перспективу такий буде молодіжний університет, скажімо правильно, де можна відкритий університет, де вони хочуть потім зробити благоустрій, проводити якісь зустрічі, там, лекції, обговорення. Хороша, цікава ідея. На перспективу у нас є цілий проект: тенісні корти, волейбольні площадки, футбольні закриті площадки. Тобто, ну, така зона відпочинку має бути.
Працювали учасники суботнику дружньо та завзято.
З замечательним настроєм працюємо сьогодні, садимо дерева, допомагаємо нашій матінці природі.
Кожен чоловік в житті должен посадити саме менше 10 дерев.
Ну, думаю, нам робота дійсно вдасться.
Потрудитися на День довкілля прийшли сім'ями.
Привчати дітей, щоб вони не смітили і садили якомога більше дерев.
Посадив дерево.
Наймолодший учасник толоки Павло Монастирський. У свої неповні 2 роки норму посадки дерев для справжнього чоловіка уже перевиконав.
Ми вже посадили цілих 5 дерев. Оце буде шоста, сьома.
Павлик Сіма, всі гуртом 350. Молоденькі клени, граби, берізки, калина незабаром зазеленіють поблизу Південного Бугу. Бажаючих допомогти виявилось так багато, що дерева довелось довозити. Окрім парку, вздовж пляжу посадили ще й алею дубків. У різних куточках міста цьогоріч значно побільшало зелених насаджень.
Загалом планується висадити до 1500 дерев. Тобто це в нас до 1000 йдуть за кошти міського бюджету і 500, а то й більше дерев за кошти приватних, хто до нас, ну, хто сам бажає, виявив таке бажання.
З одного боку річки садили майбутній парк молоді, а з іншого прибирали той, що колись заклали комсомольці. До праці тут стали студенти Хмельницького університету управління та права.
Прибираємо вітки дерев після їх оновлення.
Хотілося б, звісно, щоб усі ми жили в чистому місті і турбувалися про те, яким воно має бути.
Поруч вправно працювали граблями та віниками й депутати міської ради.
Той, хто долучається до Дня довкілля, той, як правило, і не смітить. А той, хто <laughs> сидить в своїй квартирі з вікна, от як сусіднього будинку наблюдає, як люди працюють, навіть не вийдуть, не приберуть свою прибудинкову територію. То я хотів би закликати всіх, щоб були більш активними, не байдужими і прибирали біля себе свою територію, вчили цьому дітей.
Не залишились осторонь суботника і віддалені мікрорайони міста. Приміром, у Ракове висаджували дерева. Вже вкотре гарну справу зініціював депутат міської ради Віктор Паламарчук. Традицію з озеленення тутешнього парку започаткував іще позаминулого року. Тоді оаза поповнилась майже 300 молодих дерев. Та прижились, на жаль, не усі. Виправити ситуацію вирішили під час цьогорічного суботника.
Висадимо біля 80 дерев. Це дерева такі, як береза, червоний дуб, ялиночки. Велику допомогу надали посадки цих дерев. Це 9-та школа на чолі з директором і завучем. З ініціативи мешканців мікрорайону Раково ми вирішили ще продовжити цей суботник. Досадимо остальні дерева, побілимо бордюрчики, приберемо майданчик дитячий.
Кожен день йдуть роботи, кожен день приходять мешканці, допомагають. І запрошуємо всіх прийняти в цій акції за чисте довкілля.
Масштабне прибирання відбулось і у дендропарку «Поділля». Кілька годин роботи і сотні мішків вже наповнені хламом. Чимало сміття назбирали й на Прибузькій. Тут, засукавши рукави, працювали студенти, працівники центру зайнятості, управління Держсанепідслужби.
Як говориться, треба починати з себе.
І хочеться, щоб всі інші люди, і дорослі, і молодь, звернули увагу на наше довкілля.
У Марії Степанівни суботник чи не щодня. Протягом всього року жінка порається на земельній ділянці, що на Прибузькій. Жаліється, купи сміття, землі та гілля назбируються на її городі щотижня. Тим часом наводили лад на своїй території і працівники Палацу творчості для дітей та юнацтва. Фарбували східці, бордюри, білили дерева. Також облагороджували клумби та прибирали сухостій. Взяли до рук інвентар і пожежники поралися на території управління. Депутати завершили підготовку до чергової 24-ї сесії міської ради. На порядок денний винесено близько 70 проєктів рішень. Зауваження та пропозиції, які виникли у ході засідання постійних депутатських комісій, обговорили на підсумковій колегії міської ради.
Основне питання там уточнення до бюджету, потім декілька змін по проектній документації, ряд питань по реорганізації дитячі садки, ну і загальні, земельні, тобто продовження договорів оренди, тобто такі робочі питання.
Це тільки гра, але на виробництві усе насправді. Життя – це не іграшка. Державна служба гірничого нагляду та промислової безпеки України нагадує: будь відповідальним, дотримуйся правил безпеки.